Тримай те, що маєш, о Божа дитино, пильнуй, стережи, бо останній вже час, бо ворог слідкує за нами невпинно, з дороги добра хоче звести всіх нас. Як лев, що на здобич постійно панує, отак християн стереже сатана. Він сіті поставив, пастки нам готує, і ціль у лукавого тільки одна – щоб вкрасти, щоб вбити, налити отрути, щоб душі людські у безодню звести. О, як нам потрібно обачними бути і віру та святість свою зберегти. Свій одяг, небесний вісон білосніжний тримай в чистоті, не брудний, не плямуй, будь світлом яскравим у світі сім грішним, і інших від гибелі також рятуй. Нам є за що битись, нам є що тримати, і втратить спасіння, повір, можна вмить. Потрібно всі сили свої прикладати, щоб в небо потрапити ясно блакить. Тримай те, що маєш, Господь тобі каже, хоч тяжкі страждання зустрінеш в путі. Хоч буде нелегко, Бог вихід покаже, і поміч дадуть його руки святі. За душі людські повсякчас, безперервно в духовному світі ведеться війна. Пильнуй і молись, служи Господу ревно, за викуп твій сплачена вища ціна. Вдягни Божу зброю, візьми меч духовний, він є Слово Боже, наш компас земний. Воно вкаже шлях у темряві гріховній і дасть тобі сили у шлях непростий. Тримай дуже міцно вінець свій нетлінний, борись, що є сили, долаючи шлях. На Бога надійся, до смерті будь вірний, щоб вічно з ним жити в святих небесах. Слава Богу.